Друзі, всім привіт! Ми, як завжди, з вами на каналі Здоровий Рух. Мене звати Максим Мамчур, я фахівець з фізичної реабілітації, з фізичної терапії. Також я співзасновник мережі центрів фізичної реабілітації, який називається Здоровий Рух. В наших центрах ми займаємося е, грижами, протрузіями, артритом, артрозом, сколіозом, головними болями, підвищеним тиском. Друзі, сьогодні ми розглянемо з вами досить цікаву тему. Я покажу вам п'ять золотих вправ, якщо є біль в вашій спині. Якщо немає, також можна виконувати в якості профілактики. Тому настроїтесь, беріть коврики, в кого є вдома, і повторюйте за мною. Поїхали! До речі, ці п'ять вправ, чому я їх називаю золотий стандарт, того що всі наші пацієнти виконують її в якості розминки перед основною роботою безпосередньо в нас в залі. До речі, друзі, хто не знає, всі наші центри знаходяться в місті Київ, в місті Ірпінь, в місті Львів, в місті Вроцлав, Польща, а також в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Кому потрібна допомога, з радістю допоможемо. Всі контакти залишу внизу під відео. А також, якщо комусь потрібна допомога, але немає змоги прийти в цих містах, ви можете звертатися до наших фахівців, до нас в центр. Ми зробимо онлайн-консультацію, напишемо для вас індивідуальну програму, видамо спеціальні відеоролики для домашніх занять і надіємося, що зможемо бути хоч так корисними. Тому всі контакти знизу, а ми приступаємо до нашої гімнастики. І так, для кого підійде ця гімнастика? Для тих людей, в кого є хронічний біль в попереку, для тих людей, в кого є загострення в попереку, навіть для тих людей, в кого є гострі грижі, біль віддає в ногу, є так називаючи ішіас, запалення сідничного нерву, для тих людей, в кого є е, біль поміж лопаток, для тих людей, в кого є головні болі і болі в шиї. Тому зараз знайдіть простір вдома і повторюйте за мною. І так, перша вправа – кішечка-собака. Я думаю, багато з вас хто її знає. Просто повторюємо технічно за мною. Стаємо ось таке положення. Що ми робимо? Спина в нас прогнулась максимально догори, голова максимально пішла вниз. З точністю до навпаки. Я прогинаю спину вниз, голову піднімаю догори і роблю видох. Якщо гострий біль, не спішимо, робимо по мірі своїх можливостей. Знову догори, потягнувся максимально, вниз.
Спинка догори, голова вниз. І з точністю до навпаки. Три. Амплітуда має бути максимальною. Вверх спину округлив, відчув, як тягнеться і поперек, і шийний відділ, і грудний відділ хребта. З точністю до навпаки, не поспішаючи, голову піднімаючи догори, робимо видох. Чотири. І витягнувся. П'ять. І догори. Шість. І догори. Сім. Потягнувся. Вісім. Нагадую, це універсальна розминка, вона підійде фактично кожному. Якихось протипоказань дев'ять в ній немає. І десять. Якщо є артроз колін, просто під коліна можна підкладувати щось більш м'яке, для того, щоб було комфортніше. одинадцять і дванадцять, тринадцять. Якщо амплітуда дозволяє, можна її збільшувати. Амплітуда – це наскільки ми витягуємося вверх та вниз. п'ятнадцять і ще п'ять. Раз. Два. Можу додати темп. Три. Чотири. І останній. П'ять. Обов'язково двадцять секунд відпочиваємо поміж вправами. Кому було недостатньо двадцяти разів, можна зробити тридцять, можна зробити сорок разів. І обов'язково поміж вправами потрібно зробити один ковточок води. Того, що дихання буде специфічне, і організм буде вимагати завжди зробити ковток води, але не напиваємося, тому що далі будуть ще вправи. Друга вправа. Дуже важлива вправа для тих, в кого є біль в попереку, а також запалення сідничного нерву. Що ми робимо? Права нога потягнулася назад, ліва рука потягнулася вперед. Відповідно, ліва нога в коліні зігнута, ліва рука потягнулася, права рука в мене на лікоть. Шию розслабляю. Раз, просів на ліву сідницю, з точністю до навпаки поміняв. Просів на праву сідницю. Поміняв.
Відчуваю, як розтягується сідничний м'яз, як розтягується грушеподібний м'яз, які знаходяться ось тут. Темп невисокий. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Обов'язково дихання для того, щоб тиск не підіймався, тому що ми можемо напружуватись під час виконання вправ, відповідно, може підніматися загальний тиск. За рахунок дихання ми його знімаємо. десять. Загалом виконуємо двадцять повторень. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і ще п'ять разів. Можу темп збільшувати, якщо відчуваю, що мені стає легше. Ще три. Достатньо. Відпочиваємо двадцять секунд, п'ємо водичку, відновлюємо дихання. Третя вправа, так називаюча прокачка. Стаємо ось таке положення. Коліна трошки ширше. Зробив відтяжку назад, потягнувся максимально попереком назад і вперед вийшов ось таким хвилеподібним рухом з видохом. Кому боляче виконувати хвилеподібний рух, виконуємо наступним чином. Назад і рівним рухом вперед, не прогинаючи таз вниз.
Три. Чотири. Я відчуваю свій е, хребет від шиї до самого попереку. П'ять. Шість. Обов'язково дихання. Сім. Кому важко, таз не провалюємо. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще десять повторень. Раз. Два. Три. Можу нарощувати темп. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Достатньо. П'ємо водичку. двадцять секунд відновлюємося і приступаємо до двох фінішних вправ. Не переключайте, тому що ці вправи одні з самих найважливіших. Поїхали. Наступна вправа буде на прес. Для чого це нам необхідно? Це необхідно для того, щоб, скорочуючи м'язи преса, антагоністами є м'язи спини, вони будуть розтягуватись. Тому нам необхідно вмикати в роботу м'язи преса. Поїхали. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті в колінах. Руки під голову. Шиєю ми не працюємо, ми руками утримуємо голову. І коли піднімаємося до гори, піднімаємо тільки лопатки, руками голову отак от не опускаємо. Як це виглядає? Дивіться. Руками тримаю голову, шию не напружую. Три. От такої амплітуди буде достатньо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Десять. Одинадцять.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Кому заважко, достатньо п'ятнадцяти, хто може, продовжуємо до двадцяти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Достатньо. Можна відразу, залишаючись в цьому ж положенні, покласти руки на живіт і відновити наше дихання за допомогою діафрагмального дихання. Як це робити? Живіт надули, на видосі живіт скорочується вниз. Видох робимо ротом, робимо звук Х. Таким чином ми будемо стабілізувати наш тиск після вправи. Ще раз показую рух мого живота. Відпочиваємо двадцять секунд. Також можна випити водички. І відразу тут же, з цього ж положення, я закидую нога на ногу. Ось таке положення. В кого болять коліна, можна виконувати відразу двома ногами. Якщо болі в колінах немає, кладемо нога на ногу, п'ятку максимально до сідниці і робимо такий напівмостик. Раз піднявся, сідницю напружив і максимально приплив крові до поперека. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще вісім, дев'ять, десять. І показую, як це робиться двома ногами. Раз. Ось такий пере, перевигин в поперековому відділі робити не треба. Виходимо до рівної лінії. Два, але при цьому сідниці в нас напружуються. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Обов'язково дихання. Вісім, дев'ять. Закінчили. Друзі, довіртесь моєму досвіду. Ця гімнастика – це золотий стандарт. Якщо є біль в спині, будь ласка, зробіть. Я впевнений, що ви відчуєте покращення. Якщо це так, не забудьте підписатися на канал, написати в коментарях, наскільки вам стало краще, поставити лайк для цього відео і до наступних зустрічей.
У мене захворювання хребта з самого дитинства. І болі мене турбують до цих пір, вірніше, турбували. Вже в поважному віці я зважилася на операцію, яка тривала майже дванадцять годин.
І після неї мені прийшлося півроку лежати, а потім носити корсет Шено. Ще не знявши його, я попала в здоровий рух, дивлячись ролики на Ютубі. Прийшла і не пожалкувала. Відчутні зміни були десь через три місяці. А потім все краще і краще. Тепер я в здоровому русі займаюсь другий рік, але не думаю покидати. Не від того, що мені важко чи не було результатів, а від того, що я просто не можу без цього кайфу жити. У мене найкращий реабілітолог, якого я майже сама вибрала, а може так співпало, але він майже мені рідня. Кожен раз, коли я йду додому після здорового руху, я можу виконати кучу вправ, тому що відчувається легкість, рухливість, піднімається настрій. І не дивлячись на те, що я виходжу звідси спітніла, в мене енергія підвищується на двісті-триста процентів, ніж до цього. Центр «Здоровий рух» я рекомендую усім, і молоді, і поважним людям, і дітям, тим, хто особливо має нерухливий спосіб життя, хто сидить цілими днями в офісі, хто не має змогу, змоги рухатися. Тут ви самі зрозумієте, що ви наче народилися. Всі приходьте в здоровий рух. Це класно.